Атака! Ріжучий вітер! Шу! Бульк! Маневруй, Бульк! Вітряний сов наносить досить сильні атаки, але боягузливий Бульк чудом ухилявся від них. Техніка атаки! Бульк! Бульбашка! Зненацька Бульк створив велику бульбашку зі своєї аури, щоб атакувати вітряного сов. Атака! Вітряний клинок! За мить саламандра стала у бойову стійку для нападу. Стриб! Бум! Вітряний сов швидко розрізав бульбашку та відскочив на безпечну відстань, а Бульк вилетів за арену. Перемогла номер 10 Саламандра. Вітряний сов швидко розрізав атаку Булька, тим самим підставив його. Він був трохи необачним, але іншим разом, можливо, йому більше пощастить. Тускул Фло, обери собі противника. Я обираю номер 5 Ючі Бу. Ми з одного селища, і ми суперники вже давно. Виклик прийнято, Тускуле Фло. Ось ми й побачимо, хто з нас сильніший. Це наш шанс.